Дружини полеглого захисника. Воно почалося 2 роки тому ще з того, що почали бронювати в закладах 29 серпня, власне, столики, які весь день стояли пустими і тобто нагадували про те, що там могли сидіти захисники, але, на жаль, загинули. Соняшники тут, тому що річниця Іловайської трагедії, і що всі знають за те, що їх розстріляли в полі з соняшниками. І тут такий більш відкритий формат акції, тому що цьогоріч доєднуються не тільки заклади харчування, а й громадські організації, військові частини. Це стіл громадської організації.